Вправа номер 35, 8 пункт. Установіть відповідність між густиною тіла, яке плаває в воді, і частиною цього тіла, що перебуває над поверхнею води. Ну що ж, як можна міркувати? Я пропоную для початку подумати логічно. В принципі, чим густина тіла менша, тим більша його частина буде над водою. Можливо, якось так можна і придумати, і дати відповідність, або гадати на кофейній гущі. Але все-таки, щоб правильно зробити, нам потрібно вивести, а яка частина цього тіла, що перебуває над поверхнею води, як ця частина залежить від густини самого тіла. Ну, тобто, вдано запишемо, що у нас є деяка густина, насправді їх тут є багато. Отже, записуємо, що ро тіла у нас є. Так? Ну, і є у нас іще густина води, там, де плаває тіло, ро води. Ну що ж, щоб дізнатися, а яка частина цього тіла перебуває над поверхнею води, звернемося до цього малюнка. Тут показано деяке тіло, що плаває в воді. Основна умова, те, що він плаває, те, що сила тяжіння має бути така сама, як сила Архімеда. Давайте на цьому малюнку позначимо, що об'єм частини тіла під водою – це буде об'єм зануреної частини тіла. Ну і в нас є ще одна частина цього тіла, що перебуває над поверхнею води, і по-різному можна позначати, я позначу, наприклад, індексом V0. Добре. Ну що ж, тоді, якщо нас цікавить, яка частина цього тіла, то це відношення об'єму над водою до загального об'єму ми шукаємо. Отже, записуємо V0 до V знак питання. Ну що ж, які можна провести тут міркування, з чого слід розпочати? Я б розпочав з того, що записав, що у нас основна формула – це те, що сила тяжіння така сама, як і сила Архімеда. Це буде умова плавання цього тіла. Так можемо і записати, що умова плавання, записуємо, що F тяж дорівнює F Архімеда. Є? Ну, але сила тяжіння нам невідома, і сила Архімеда нам невідома. Пригадуємо формулу для сили тяжіння. Пишемо F тяж дорівнює. Потрібно масу тіла помножити на G. Все б добре, але маси у нас також немає. Але в нас є формула для густини. Записуємо, що густина тіла, ро тіла, це маса тіла, що ділиться на загальний об'єм тіла. То тоді звідси випливає, якщо ми об'єм перенесемо по діагоналі чи трикутником запишемо, неважливо, то маса буде дорівнювати, записуємо Це густина тіла, що множиться на об'єм. Тоді з цих двох формул маємо, що F тяжіння дорівнює M, що ділиться на G, або ρ тіла, що множиться на об'єм, і потрібно ще помножити на G. Є? Ну що ж, першу формулу ми записали. Ну а зараз силу Архімеда також легко згадати. Ми знаємо закон Архімеда, записуємо закон Архімеда. Він каже, що сила Архімеда – це густина рідини, в даному випадку вода, що множиться на G, ну і що множиться на об'єм зануреної частини тіла. Тоді виходить, що ці дві формули, сила тяжіння дорівнює силі Архімеда, то можна прирівняти праві частини. Давайте так покажу. Виходить, що з цієї формули і з цієї формули можна сказати, що густина тіла, що множиться на V і множиться на G, це дорівнює густина води, це силі Архімеда, ро води, що множиться на G і множиться на об'єм зануреної частини тіла. То об'єм у нас, вибачте, не об'єм, а G, це прискорення вільного падіння дорівнює нулю, скорочується зліва і справа. Добре, тоді звідси ми можемо знайти об'єм зануреної частини тіла. Яким чином можна або перенести по діагоналі, або поділити обидві частини рівняння на ро води. І вона перенесеться вниз. То ми записуємо, що звідси випливає. Я буду продовжувати тут. Отже, звідси випливає, що об'єм зануреної частини тіла дорівнює. Отже, це буде ро тіла В, що ділиться, бо ро води піде вниз, на ро води. Чудово. Але насправді це не зовсім те, що нам треба. Нам треба якось знайти об'єм тіла над водою В0. То, щоб його знайти, ми від загального об'єму віднімемо об'єм зануреної частини. То ми кажемо, що V з індексом нульове дорівнює. Від об'єму V потрібно відняти об'єм зануреної частини. І це дорівнює. Від об'єму V віднімаємо це, що ми обчислили, ро тіла, В, ро тіла, що ділиться на ро води і множиться на V. І це дорівнює. Ну, тут V можна винести за дужки, то вийде V, а у дужках буде одиниця мінус ро тіла, що ділиться на ро води. І це дорівнює. Насправді, А тут можна одиницю записати як ро води, що ділиться на ро води. То це буде В, а у дужках ро води, що ділиться на ро води. Ну і мінус ро тіла, що ділиться на ро води. Ну і це дорівнює В, що множиться, а потім у нас вийде дріб ро води мінус ро тіла, що ділиться на ро води. Є? Ну що ж, а якщо нам потрібно В0, що ділиться на В, то якщо ми поділимо оцей вираз на В, то В у нас скорочується, і ми запишемо, що тоді звідси випливає, що В0 поділити на В. Отже, якщо ми поділимо на В, то В у нас скоротиться, і ми отримаємо вираз ро води мінус ро тіла, що ділиться на ро води. Виходить, що для кожного з наших випадків нам потрібно порахувати оце співвідношення, яке ми вивели. Добре, ну що ж, записуємо тоді А. Отже, нагадую, густина води – це 1000 кг на кубічний метр, пишемо А. Ну і записуємо, що В0, що ділиться на В, дорівнює. Отже, ро води це буде 1000. Я не буду писати одиниці, бо буде дуже громістко. Мінус. В варіанті А густина води 400 кг на кубічний метр, то пишемо мінус 400. Ну і ділимо на 1000. І це дорівнює. 1000 мінус 400 це буде 600. А поділити на 1000, то у нас два нолики скорочуються, вийде 6, що ділиться на 10, то це буде 0,6. Ну що ж, бачимо, що 0,6 це четверта відповідь. Запишемо тоді, давайте я запишу якимось іншим кольором, що це тоді виходить, що А, давайте запишемо якось, А у нас 4. Є. Тоді наступне пишемо Б. Отже, В0, що ділиться на В, дорівнює. Отже, знову буде формула у нас така сама. Ро води 1000 мінус ро тіла у нас 600, що ділиться на 1000. І це дорівнює. 1000 мінус 600 це буде 400, що ділиться на 1000, це дорівнює. Два нолики у нас скорочуються, то 4, що ділиться на 10, це буде 0,4. То записуємо, що B 0,4. 0,4. Ну що ж, записуємо, що B тоді варіант. Це в нас, дивимося, 0,4 це 3. Є. Ну що ж, зараз дивимося В варіант. Записуємо В. Отже, В нульове, що ділиться на В, дорівнює. Знову формула у нас так сама. Це ро води 1000 мінус ро тіла, це в нас буде 900, що ділиться на 1000. І це дорівнює 1000 мінус 900, це буде 100, що ділиться на 1000, це дорівнює. Два нолики у нас скорочуються, то вийде 1 десята або 0,1. Записуємо тоді, що В варіант. Отже, 0,1 це в нас 2. Є. Ну і останнє Г. Записуємо, що В0 на В дорівнює. Формула у нас є, ро води мінус ро тіла, то записуємо як 1000 мінус ро тіла у нас 1000. І ділимо на ро води на 1000. І це дорівнює. 1000 мінус 1000 це буде 0. Тобто, що ділиться на 1000, це буде 0. Ну і логічно, якщо густина тіла дорівнює густини води, то воно не буде плавати над поверхнею, об'єм над водою буде дорівнювати нулю, воно буде плавати в товщі води. Ну що ж, записуємо тоді, що Г у нас відповідає варіанту 0, це 1. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, установіть відповідність, записуємо А4. Так, далі Б3, далі В2, так, і Г1. Є. Ну що ж, ось таке доволі громістке і важке завдання на умову плавання тіл. На цьому вправу завершено.